Вона вимушена була потайки здобувати освіту, а потім відкрито боротися за права жінок. Більш за все вона прагнула вчителювати та популяризувати українську мову, літературу та культуру. Вона відкрила першу недільну школу для жінок в усій тодішній імперії, чим допомогла понад 17 тисячам українок. Хто така Христина Алчевська? Топ найцікавіших фактів із її життя далі, але спершу підпишись на соцмережі «Точки Сходу». Народилася Христина Журавльова, таке її дівоче прізвище, на Чернігівщині, але більшу частину життя прожила в Харкові. Мати була дворянкою, батько – викладачем словесності, який водночас не те що виступав проти, але й засуджував жіночу освіту. Тож Христині довелося здобувати її потайки, підслуховуючи під дверима, як вчаться грамоті її брати. Але попри усі свої знання та ерудованість, в юності дівчина так і не отримала документу про освіту, і це стало для неї викликом – дати те, чого вона не мала сама, якомога більшій кількості жінок. Почала зі статей, які під псевдонімом «Українка» публікувала в часописі «Колокол». Так Алчевська закликала жінок до самоосвіти та навчанню інших. Водночас писала вірші. До речі, завдяки одному з них вона познайомилася зі своїм чоловіком, майбутнім українським мільйонером Олексієм Алчевським. Відео про нього також є у нашому профілі. Вражений поезією незнайомки, він написав у редакцію листа з проханням дати її контакт. Так пара почала листуватися, а через рік побралася і переїхала до Харкова. Там, завдяки підтримці коханого, Христина почала втілювати свою мрію і у 1862 році заснувала першу безкоштовну недільну школу для жінок. Спочатку викладала нелегально, адже все ще не мала диплому вчительки. Її ученицями, зокрема, були прибиральниці, продавчині, кухарки. Вона навчала їх не тільки читати і писати, але й історії, географії, природничим наукам та літературі. Поза уроками вони відвідували театри. Тоді це дійсно була революційна практика, яка не мала жодних аналогів в усій імперії. Перестати ховатися і відкрити школу офіційно Христина змогла лише через 8 років, після того, як склала іспити і таки отримала довгоочікуваний диплом. Заклад працював у будинку Харківського парафіяльного училища. Щонеділі туди приходили учениці зі всього міста. І дівчата від 14 років, і зрілі жінки. Ще один факт – її посібник «Книга для дорослих» не про те, що ви могли подумати, а про специфіку отримання освіти, перевидавали 18 разів. Тобто він став бестселером, а книга «Що читати народу», в якій Алчевська популяризувала твори українських авторів, отримала найвищу нагороду на Паризькій виставці. Крім цього, Алчевська була віцепрезиденткою Міжнародної ліги освіти, завдяки чому в світі все більше дізнавалися про Україну. А чи знали ви про цю видатну українську просвітницю та діячку і що саме, напишіть у коментарях та підпишіться на соцмережі «Точки Сходу».